Опитування показують, що у Дональда Трампа на сьогоднішній день від сорока до сорока чотирьох відсотків е, підтримки серед населення, серед американців. І тут є класна інформація. Класна інформація, що це найменший е, відсоток підтримки президента з усіх, які були до Дональда Трампа. Тобто Дональд Трамп пасе задніх, як завжди. Але є і неприємна інформація. Після всього цього, що Дональд Трамп натворив зі Сполученими Штатами Америки, після того, як він відверто, відкрито обікрав американців, тобто цими коливаннями на ринку він обікрав людей, він забрав у американців гроші і роздав своїм знайомим. Там зараз вже йдуть е, розговори про те, щоб відкривати кримінальні справи, що він е, робив це з ринком нав- навмисно, щоб його друзі за- заробили на цьому гроші. Після всього цього в Сполучених Штатах Америки залишається від сорока до сорока чотирьох відсотків ідіотів.